Вітаю на уроці читання. І сьогодні тема нашого уроку – вірш Марини Павленко «Хто біліє, хто бігає». Пригадаємо секрет навчання. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Прочитай швидко рядок слів. Читай уважно. А тепер прочитай слова. Скажи, як можна назвати слова одним словом? Так, все це тварини. Прочитай назви свійських тварин. Лисичка. Це буде свійська тварина? Ні. Кролик, кізонька, котик, собачка, телятко, коник, курочка. А тепер прочитай тільки назви диких тварин. Лисичка, ведмедик, їжачок, білочка, лось. Розгадаємо ребус. Пригадаємо, що коми позначають, скільки букв треба забрати. Так, тут заховалось слово кізка. А що ми знаємо про кіз? Які слова нам приходять на думку при слові коза або кізка?
село, бабуся, молоко, ріжки, казка, козенята. А нас чекає ще один квест. Як думаєш, яке слово заховалось тут? Давай перевіримо. Так, в цьому квесті заховалось слово берізка. Які слова нам спадають на думку при слові берізка? Створимо асоціативний кущ. Берізка – це гай, віти, тобто гілки, дерево, сік, кора, листочки. Що ж, розім'ялись, час перейти до роботи в букварі. І сьогодні ми будемо працювати на сторінці 35 нашого букварика. І перше ж завдання. Для його виконання нам знадобиться олівець. Знайди слова. У рядочку букв закресли всі букви У та прочитай слова, що утворились. Для виконання завдання постав відео на паузу. Давай перевіримо, що у тебе вийшло. Отже, закреслюємо всі букви У. І у нас залишились слова кізка та берізка. Саме про них ми сьогодні і читатимемо. Прочитай, будь ласка, заголовок вірша та роздивись уважно малюнок. Як думаєш, про кого або про що може йтися в тексті?
Мабуть, про берізку і, мабуть, про кіску. Тоді давай дізнаємось. Сідай зручненько та послухай, я прочитаю цей віршик. Хто біліє, хто бігає. Автор Марина Павленко. До білої берізки примчала чорна кіска. Розплакалась берізка, зронила роси слізки. Ну, чом, скажіть, берізки не бігають, мов кіски? Спинилась кіска різко. Звідкіль це тут берізка? В задумі стала кіска. Кап, кап на землю слізки. Ну, чом же чорні кіски не білі, мов берізки? Враз кіска і берізка утерли дружно слізки. Біжи, вистрибуй, кіско. Рости, білій, берізко. Помчала далі кіска, біліє вслід берізка. Ось такий чудовий віршик. Чи справдились твої передбачення? А ти прослухав вірш чи казку? Так, ми прослухали саме вірш. Хто головний персонаж цього вірша? Це вірш про кіску та берізку. Тож головні персонажі – кіска та берізка. Сьогодні нам в цьому вірші зустрілися такі слова. Примчала. Примчала означає прибігла, пригналася. А ще ми прочитали таке слово, як зронила слізки. Це означає розплакалась. Перш ніж розпочати самостійне читання, давай зробимо паузу, порухаємось та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку. Що ж, перш ніж почати читати нашу казку на новий лад, трохи порухаємося і потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену.
Відчувай макарену, Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід.
пострибай макарену. Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай. Дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом,
на прогулянці з татом.
А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі.
Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Потренуємося читати слова, які нам зустрінуться в нашому віршику. Враз, вслід, вистрибуй, утерли, В задумі. Звідкіль. Зронила. Примчала. Спинилась. Розплакалась. І ось тепер постав відео на паузу і самостійно прочитай вірш Марини Павленко «Хто біліє, хто бігає». Під час читання ти можеш сидіти там, де тобі зручно. А коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи все ти запам'ятав чи запам'ятала. Назви дійових осіб вірша. Так, це кіска та берізка. Якого кольору берізка? Білого. А якого кольору кіска? Чорного. Який настрій був у кіски та берізки на початку вірша? А чому він був сумний? А як закінчився вірш? Чи змінився настрій кіски та берізки? А тепер уважно. Відшукай у віршику речення, в кінці яких стоїть знак питання. Прочитай ці речення з питальною інтонацією. Для зручності постав відео на паузу, поки ти шукаєш та читаєш ці речення. Відшукай речення, в кінці яких є знак оклику. Прочитай ці речення наказовим тоном. Знайди речення, в кінці якого є і знак питання, і знак оклику. Прочитай це речення здивовано.
А зараз трохи пограємо. Гра «Так чи ні?». Ми прочитали казку. Так чи ні? Ні, ми прочитали віршик. Вірш написала Марина Павленко. Так. Заголовок твору «Хто біліє, хто мекає». Ні. Чорна берізка. Так чи ні? Ні. Біла кізка. Ні. Берізки не бігають, мов кізки. Так чи ні? Так. Помчала далі кізка. Так. Біліє вслід берізка. Так. Що ж, помчала далі кізка, а ми підсумовуємо наш урок. Продовжуй речення. Я вже вмію. Мені сподобалося. Я можу похвалити себе за. Сьогодні мені не вдалося. Я хочу навчитися. А я хочу подякувати тобі за твої старання і твою увагу на уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!